І по-французьки сьогодні трошки ми готуємо сніданки у сніданках. Ми готуємо прості, поживні, класні рецепти, які відповідають сезону, щоб не за всі гроші світу купувати інгредієнти, а нормально, от що нам природа дала, і нормально. Сьогодні буде французьке соте. Соте з французької перекладається як підстрибувати. От, я не знаю, звідки воно пішло. Можливо, коли нарізають ті овочі, ти трошки підстрибуєш разом з овочима. Може, тут так смачно, що ти підстрибуєш.
Та й готується насправді воно дуже-дуже легко. Тому, знаєш, швиденько оп, пострибав, все засипав, всі інгредієнти, протушкував і все готово.
Дуже. Подивіться, яка історія. От ми фактично вже окремо всі наші овочі разом з ними пострибали і підсмажили вже, да, окремо. Це і кабачки, і помідори, от, і цибулю трошки підсмажили. Вона окремо смажиться, а далі фішка головна соте, я вам розкрию зараз одразу всі карти. Далі, після того, як воно окремо все посмажиться, ви можете вже смажити це все окремо. От рецепт ви зараз побачите на екрані, все дуже просто. Насправді там немає жодних обмежень. Ви можете додавати і інші овочі якісь, сезонні, міксувати. Це все робиться ну дуже-дуже просто. От зараз бачите овочеве соте. Чому з Франції воно пішло? Ну, тому що історично так склалося. Французи страшенно класно міксують овочі, овочі з рибою. От, і, власне, от така звичайна сільська страва, міська страва, вона недорога. От, і це, в принципі, її головний. Але от так. Так, що ще важливо? Насправді, без олії у приготуванні соте не обійтись. Адже спочатку овочі обсмажуються окремо, як я казав, от, а потім разом. Олія зробить страву більш поживною, от, а інгредієнти в міру м'якими і рум'яними. Тому, от, треба ж відкрити. О, оце, до речі, класна штука. Треба відкрити правильно, щоб це застережник такий, запобіжник. От. І от так от розкручуємо олію. Так, все. Тепер фактично ми приготувалися до загального обсмаження. Мені вже чомусь, це мої такі, знаєте, спогади ностальгічні, вже соте, як в моєму дитинстві його називали рагу, нагадує про осінь. Скоро до школи, вже такі осінні овочі, вже пішли кабачки трошки, це
І якісь починають з них теплі страви готувати, та, щось таке зігріваюче.
такі, та трошки вже воно ще тепло на вулиці, але вже ночі трошки холодні, вже так відчуваєш такий от холодок, який йде спиною, а то ранець, який ти приміряєш перед школою, насправді, а не холодок. От, ну, тобто це все от так, от, це духмяні трави оці всі. От, тому у мене так. Але насправді я колись у Франції куштував соте у минулому житті, колись дуже давно справжнє соте, літнє, з літніх продуктів. Вони, знаєте, чим беруть? У них же теж продукти з осінню асоціюються так само, коли вони духмяні і гарячі, будь-яка гаряча страва з осінню. Але вони травами це міксують, травами. І трави роблять такий запашний аромат, що, в принципі, ти вгадуєш в цьому літнє поле. Так, помідори. Помідори, ми смажимо помідори. Наші кабачки, зараз ми це все перемішаємо. Я зараз зроблю таку кашку. Ле каша, а в нашому ле соте.
От.
Перчик різнокольоровий.
Я забув, як каша буде французькою, таке смішне слово. La pison, la pison, la pison, la pison, не знаю. Ну, щось таке, коротше. От, так, це цибуля. Цибуля – це щось окреме. Я, наприклад, не фанат цибулі, і навіть не можу їсти цей французький цибулевий суп легендарний. От, ну, не подобається. Може, травма з дитинства.
А часничок ти будеш додавати потім?
Чекай, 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 чекай.
Пізніше трішечки?
Все, ну, зараз, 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 все буде. От, але цибуля, якщо вона в правильній консистенції з усім, особливо в овочах, ви її навіть не помітите, вона просто дає аромат, не більше. От, тим паче, можете йти собі на ділові зустрічі, романтичні, які завгодно. От, ще й від застуди і від вірусу грипу щеплення зробили. І наше соте теж як картина. Насправді, ми маємо трохи часу, щоб все це приготувати по-справжньому. Воно має протушитися трошки, ми спеції додали, тут взагалі інший аромат, ви бачите. Але заздалегідь, щоб вам показати, як воно має виглядати, ми от приготували, ну як ми. От, наші добрі колеги, Олешка, покажи колег. Покажи колег.
<laughs> Наша адміністратор Ірочка, любимо тебе і дякуємо тобі завжди за допомогу.
Зараз будемо куштувати. Насправді, я сподіваюся, що наша смачніша, але це неправда.
Тан-тан-тан-тан-тан.
Але це неправда. Я думаю, що Іри вийшло не гірше.
Так, тепер можна вже.
Так, ну що, бери виделочку, куштуємо.
Слухай. А знаєш, я і люблю, до речі, дні, коли ми готуємо якусь таку велику страву, і у нас потім залишається ще одна там пательня, да, або форма для запікання, якою можна нагодувати ще й весь колектив, який стоїть за кадром, який ви не бачите, але вони, і завдяки їм, ми в ефірі.
Колись на каналі 1+1 був у сніданку з 1+1 дуже давно, ми ще з тобою не народилися.
Бомба.
Був французький шеф-кухар, він готував у прямому ефірі. Він дуже погано говорив українською, ну тому що француз ще не приїхав. І каже, в кінці такий, каже, готує теж соте, французький страви, смачного! От і ми зараз вам кажемо смачного, дуже, дуже класно, правда?
Друзі, я вам так скажу, гарячим буде ідеально смачно.
Клас.
Ось це соте, воно вже остило, і воно таке холодненьке, але не менш смачне. Дуже крута страва і в літній період, і в осінній, як згадував Єгор, початок школи. Тому занотовуйте рецепт, смакуйте на нашому YouTube-каналі є все, і можете поекспериментувати так само, як і ми.